Ho capito.
Ніхто не чіпайте сина. Прошу, отам люди йдуть туди, повертайтеся сюди спинкою. Прошу, проходьте, будь ласка, будь ласка. Дівчата, Даринка, ходити дівчата. Так, прошу. І хто перший? Теж молока, прошу, Ангеліка. Голосно, голосно.
Тебе її, тебе свого, я вічно йду, і від весело, несу я вашу, я оселю.
Почекайте, зараз все спочатку. Все спочатку, тому що звук стишили, а ви голосніше, будь ласка. Де?
З молока тече дорога, тебе, мій дім, ти та свого, я звідси йду, і від весело несу я вашу, я оселю. На світ цей грішний нині прийшла Господь. Не лякайтесь, не тривожтесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ. Добрий вечір, питає щастя в хату. Можна заколядувати, Бога дай заплату. Ой, прийми нас собі люди до своєї хати, бо прийдеться в пустині, можна погребати. Ми царі зі сходу, перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Цар, прошу вийти і голосно, вийти і голосно. Так.
Нам на сході красна, ясна, звізда з'явила, що народжений світі весь світ сповістив.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя. А я ладу з собою, що на робу славу. О, вітайте, ясне панство, з далекого краю. Ви, напевно, втекли з бунту, що вибуху Китаю. Добрий вечір, пани. Що тут вас за чаї? Як до мене ви зайшли, то б не знали, зробити, хто у мене пробуває, про всю біду забуває. В мене ліки є такі, той веселий п'є, мене там вкусні сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю бурки, маю булки, маю мило, маю пиво. Ну, купуйте в мене живо.
Забирайся, мовчи з хати.
Забирайся, мовчи з хати.
Ми не хочемо
Ми не хочемо торгувати. Що, ну то купіть собі краму в моїй крамниці. Як вам буде тішитися файні молодиці. І дитину, як звичайно, Мошко бере дуже файно. А як грошей забракує, то Мошко вам заборгує. Ти наші заборгуєш, а по тому не даруєш. То ти з хати виганяєш і маєтки забираєш. Що воно це таке, Мошко ніц не розуміє. Ай, вай, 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 як ви помудріло, що би то таке зробити, що ви подуріло, щоб вам циган коні вкрав, бетінки щоб вам помили, щоб вас чорт у пекло взяв. Хто мене тут споминає?
Пані ще є.
Хто мене тут споминає? Хто мене не забуває? Там, де діти, смажуть ситі, там грають мої музики. А де інші шахраї, там товариші мої. А де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трошки чорний, і за те ім'я таке й маю, чортом мене називають. От я хочу, поможу попустити сатану. Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу менше, що молились Богу один одного, щоб от тоді ми будемо жили. Геть Місце не числа сила. Ну-ну-ну, ой, я вам, гайдамаки, свого докажу. Я на вас донесу, я все Іроду про вас розкажу.
Звідки йдете, куди тут?
Ми йдемо зі сходу. Ми йдемо зі сходу, аж до Вифлеєму, щоб принести щедрі дари синові Божому. Ми йдемо через ясні, поклонитись Божому дитяті, ми на візі до цареві його воювати.
От чого ви посходились до гріха. Ви тут, певно, нарадились, щоб його сховати. За хату шукаю, всіх дітей побиваю, а між ними вже і він знайдеться на той стіл. Я цар Ірод, смерти мила, завжди ти мені служила і косила ворогів всіх, кого я повів.
Я могутній і багатий. Добрий подарок ти мені. Добрий подарунок ти мені будеш кипіти в пеклі на одній указані.
Я могучий і багатий, можу викуп добрий дати. Ось, на золото моє кілька такого.
Прощавайте, дорогі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток навчайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти. В хату клопіт не ведіть і з сусідами, звичайно ж, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як важко Ірод помирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Він гріха бенкетував, чорту душу всю продав.
Добрий
вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Бо
До тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Я віншую, як той жид, нехай ваші гроші в моїй кишені водяться. Дай вам, Боже, молока від корови, від бика, а за ті баляси дайте гроші і ковбаси.
Вітаю вас нині усі добрі люди, нехай Божа ласка з вами завжди буде. Кожної днини, кожної години, нехай вас Бог благословить, а біда загине. Нехай горя й лиха не буде між вами, щоб в злагоді жили сестри з братами. До кращої долі хай вас Бог благословляє, усім свят різдвяних, Христос ся рождає.
Славімо. Браво!
Святий вечір на поріг, світло годі створює. Хай до вас завітає, всім серцем бажаю. Хай ніколи щастя, хай добро ведеться, хай між вами згода буде, хай ніхто з вас не забуде. Христос ся рождає.
Славімо.